Медитація на пошук себе – це практика зосередження на пошуку своїх внутрішніх переживань, прагненнях та цінностях. Ця медитація може допомогти вам зрозуміти себе краще, визначити свої цілі та мету, а також знайти внутрішній спокій. Займіть зручне положення. Заплющіть очі. Зосередьтеся на своєму диханні та розслабте тіло. Поміркуйте про свої найглибші бажання та мрії. Що вас надихає та робить щасливим або щасливою? Роздумайте про свої цінності та переконання. Що для вас є важливим та що ви готові робити, щоб жити згідно з цими цінностями. Поміркуйте про свої потреби та бажання. Що ви хочете від життя та які кроки потрібно зробити, щоб це здійснити. Дозвольте собі почути внутрішній голос. Зверніть увагу на свої інтуїтивні відчуття. Намагайтеся утримати цей стан зосередженості протягом декількох хвилин. Коли ви готові завершити медитацію, почуйте своє дихання та плавно розплющіть очі. Проводьте цю медитацію регулярно, щоб зберігати зв'язок зі своїми внутрішніми потребами та бажаннями. Я вдячна вам за медитацію. До нових зустрічей!